Зустріч із спортсменами-переможцями і призерами міжнародних змагань відбулась у Черкаській обласній військовій адміністрації. Подяки і нагороди від влади – ще одне свідчення визнання заслуг наших чемпіонів.
Черкащина – місце сили і місце сильних. І здобутки наших спортсменів тому свідчення. Вітаючи наших чемпіонів, які нещодавно отримували нагороди на престижних спортивних аренах світу, голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець сказав, що дуже приємно знаходитись у такому товаристві людей, завдяки яким про Черкащину дізнаються у найвіддаленіших куточках планети.
Ми дуже гордимося, що в нас ви є. По-друге, ви є взірцем і показником міцної, потужної, незламної Черкащини у всьому світі. Коли звучить наш гімн, коли ви стоїте з нашими прапорами, коли Черкащина лунає як земля Богдана і Тараса, місце сили і місце сильних, дійсно на, ну, на, на, на всесвітньому просторі, всесвітньому спортивному і будь-якому просторі. І, по-друге, звісно, ваші перемоги – це мотивація, це приклад для всіх інших.
На всесвітній літній гімназіаді, яка проходила у Бахрейні, збірна України у загальнокомандному заліку посіла шосте місце, завоювавши шістдесят дев'ять нагород, сім з яких вибороли спортсмени з Черкас та Умані. Серед них і студентка першого курсу Уманського державного педагогічного університету Софія Лягоцька.
Я сама малку в спорті. У мене батько був тренер по кікбоксингу, і я завжди починала з ним. Починала, до сих пір ідемо разом. І от тільки я почала ходити, мене батько завжди брав з собою, і я з самого малку зацікавилася цим, і мене це почало цікавити все більше і більше. Їздила на змагання, і в мене є така мотивація досягати своїх цілей, займати перші місця. І так все по, покроково.
Нова чемпіонка світу за версією Міжнародної жіночої федерації боксу Марина Мальована – черкащанка. Змалечку займається цим видом спорту під тренерським наглядом батька Андрія Мальованого.
Для тренера це, можна сказати, що для мене основна це Олімпійські ігри і от чемпіон, звання чемпіонки світу по боксу. А для моїх вихованців це приклад, такий приклад. Дітки по шість років, по сім, вони просто приходять в зал і дивляться на ці пояси, на ці медалі, і вони тягнуться, ростуть. І розуміють, що з маленького міста можна стати чемпіоном світу.
Звісно, дуже приємно тим, що не забувають про наш вклад в спорт, те, що ми представляємо наше місто, нашу країну. Це дуже важливо, що спортсменів їх відзначають, не забувають за них. Це мотивує ще більше прославляти нашу батьківщину.
Відзнаку від обласної влади отримав і спортсмен-ветеран Євген Дорошко. Спорт – це одне з основних захоплень Євгена після поранення під Попасною. Він майже втратив зір, але не мотивацію. І своїм прикладом доводить – життя випробовує Сильніших. На турнірі «Арнольд Класік Європи» він здобув чотири золоті, срібну та бронзову медалі.
Не опускайте руки ні в якому разі. І своїм прикладом я хочу б, хотів би показати, що досягнути можливо, можливо все. І, і цим треба тільки захотіти і знайти, знайти в собі сили. Якщо вони не знаходяться, то приходьте у ці спільноти, приходьте до спортивні клуби, у, у зали, тренуйтесь, спілкуйтесь із хлопцями. І я навіть своїм прикладом, я вже своїм досвідом можу ділитись і показувати, в якому напрямку потрібно рухатись.
Ми пишаємося здобутками наших спортсменів, які вкотре довели – Черкащина – місце сильних людей.